Нове надходження, ребятки, подивіться, яку крутезну модельку ми отримали на Гортексі New Balance, модель 1906 в чорному класичному кольорі, натуральна замша, влагостійкий текстиль. Зараз перевіримо, підготували водичку, всередині вони утеплені, це термо, ліцензії. Дуже дорогі вони були, там більше 2000, зараз ціну підпишу, ціну мені ще не сказали, але підпишу обов'язково. Моделька йде з 41 по 46 розмір, вона маломірна. Дивлячись на цей розмір, це 41, 25,5 см, так воно і є, 46 29, ідуть на розмір менше. І, як і обіцяв, підготували водичку і поливаємо, щоб ви побачили, як вони себе поводять на дощову погодку. Зовсім не впитують. Ребятки, хто чекав на цю модельку, поспішайте, отримали два ящика. Більше не дають.